Друзі, вітаю вас усіх, і я вірю, що благословіння Господнє через Ісуса Христа, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Тому будьте благословенні, будьте здорові, будьте багаті і фінансами, і вірою, і будьте благословіннями для інших людей. Амінь. Згадую про покликання Симона, Андрія, Якова та Іоанна. Це Матвія, 4 розділ. Я бачу, як Ісус на місії, Він в служінні, як Він помічає людей, як Він гукає, кличе людей в їх покликання, як Він змінює їх долю. І я так вірю, що сьогодні когось з вас Бог кличе, і Він хоче змінити вашу долю. Ви кимось вже є, але Господь хоче вас вести або у щось нове, або Він хоче вести вас десь далі. І ось ми бачимо, що Господь бачить двох братів, їх звати Петро, Симон, Петро і Андрій. Вони ловлять рибу, у них бізнес, у них робота, гроші, щодня праця. Вони були рибаками, вони кимось вже були. У них вже щось получалося, вони мали якийсь досвід, вони мали свою історію життя. І ось Христос приходить, і Він говорить: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Є Божий задум на твоє життя. Бог щось хоче добавити, певні краски, кольори в твоє життя, певну палітру. Він хоче змінити твоє життя. Для когось змінити навіть професію або розкрити Боже покликання на твоє життя. Можливо, ти вже в своєму покликанні і служиш, і працюєш, і заробляєш гроші. А у когось прям Господь хоче кардинально змінити життя. Це ти будеш відчувати. Я не можу тобі сказати, що тобі треба кинути роботу або бізнес. Ти повинен це почути від Господа. Тут Господь говорить: залишай, залишай. Я зроблю тебе кимось важливішим. Я дам тобі іншу роботу, я дам тобі іншу працю. І ця праця буде набагато такою шанованішою і поважною, ніж те, що ти робив до цього. Я зроблю вас. Я зроблю. Цей класний момент, коли Господь щось робить в нашому житті, з нашим характером, з нашим світоглядом, з нашим майбутнім, з нашим сьогоденням Бог робить. Я зроблю вас ловцями людей. І вони відразу, залишивши снасті, пішли за ним. Дивіться, яке смирене серце, упокорене серце.
Вони слухняні, вони йдуть. Але послухайте, щоб війти в щось нове, треба щось залишати старе, від чогось відмовитись. Це як Аврааму Бог сказав, піди в щось нове. Йому треба було залишити і землю, і дім, і рідних, і близьких. Йому родичів треба було залишати. Щоб війти в щось нове, щось треба залишити старе щось, від чогось відмовитись. Тобі це щось буде коштувати. І ось вони щось залишають. Я сьогодні задаю собі питання: Андрій, а що ти готовий залишити? А чи готовий ти щось залишити? І що ти готовий залишити заради того, щоб слідувати за мною? Він далі йде, знову помічає людей, служить, розмовляє з людьми. Це приклад того, як ми, лідери-служителі, повинні сьогодні бачити, підходити до людей, розмовляти, передавати відкриття Божі, слова Божі, настанови Божі. І ось він підходить і він бачить інших братів, Якова та Іоанна. Вони були в човні з батьком своїм. Вони лагодили свої снасті, сітки, які були трошки порвані, їх треба було полагодити, і він їх кличе. І вони теж залишають човен, вони теж залишають батька свого, і вони йдуть за ним. Що сьогодні ми готові залишити? Заради Господа, заради Господнього, заради волі Божої, заради покликання. Що сьогодні ми готові, чим ми готові пожертвувати? Наскільки наші серця смирені? От Господь, якщо б сьогодні тобі прийшов і сказав, залиш свою роботу і їдь пастором на місію, чи ти послухався би його? Чи ти би мав би інші аргументи, чи ти був би упокореним? Коли сьогодні Господь щось хоче розкривати нове і потужне, Боже, ти що з неба в твоєму житті, чи ти будеш слухатись оцього небесного покликання, чи залишишся в своєму земному? Тому ми, щоби щось війти Боже, нам треба буде щось залишити своє людське. Ще раз, залишити своє людське, щоби війти в Боже. Амінь.